Зараз послухати, як мені голосовим записав Едуард їхню історію знайомства. Увага, прошу.
Наша зустріч з Лілією прийшла на день народження, день народження друзів. Е, Получилося все дуже спонтанно. Вона була дуже-дуже хазяйновита. В той час, як всі гуляли і так далі, вона ходила за всіма, прибирала, за всіма ухажувала і так далі. Як кожного чоловіка, мужчину, це сразу цепане. Ну от так Едуард Вячеславович і повелся на эти все движения. Потом все было наоборот, конечно, но все будет хорошо.
Все буде хорошо. Ось на такій ноті закінчилася історія. тридцять шість секунд. тридцять шість секунд людина змогла описати те, що Ліля описала майже в п'ять хвилин. Ваша увага, слухаємо.
Ну, э, начнем.